Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Чудо ручки». У цьому уроці ми з вами пошиємо символ року змію з фетру. Нам знадобиться фетр різних кольорів, наша викрійка, синтепон чи синтепух для наповнювання іграшки, паєтки та полубусини для прикраси. Також для іграшки можна використовувати ось такі очки. Приклеювати декор ми будемо за допомогою термопістолета. Давайте почнемо. Складемо шматочки фетру різних кольорів та закріпимо на, на них нашу викрійку за допомогою булавочки. Будемо нашу викрійку. Відкріпляємо та скріплюємо булавочками фетр знову, щоб наші шматочки не змістилися один відносно другого, доки ми будемо їх вирізати та зшивати. Вирізаємо нашу змію. Зшиваємо деталі, починаючи з хвоста, швом, який називається петельчатий. Зшивання наших деталей наповнюємо змію синтепоном.
Ось так. Якщо ви бажаєте зробити змії відкриту пащу, то не зшивайте ось такий шматочок заготовки нашої. Ось так розкриваємо обидва наші фетри, прикладаємо до красного, шматочку красного фетру і обводимо. Вирізаємо деталь, прикріпляємо до голови змії та пришиваємо. Не забудьте оставити невеличкий отвір для наповнювання голови. Не забудьте залишити невеликий отвір для наповнювання голови. Наповнюємо голову і кладемо більш наповнювача у ту частину, яка у нас буде спинкою.
Наповнили нашу іграшку і зашиваємо отвір до кінця. Тепер змію можна прикрасити, приклеїти їй глазки. Можна вирізати з фетра та приклеїти їй на спинку якісь візерунки, кружочки, полосочки тощо. Я хочу вирізати та приклеїти ось такі кружочки їй. Різнокольорові і різного розміру. Ось так. Приклеюємо, приклеюємо прикраси за допомогою термопістолету, щоб вона була більш нарядною.
Також можна вирізати та приклеїти їй язичок. Ось такий буде язичок в неї. Ось так. Ось така гарна, яскрава в нас вийшла іграшка. Всім дякую за увагу. До побачення!